У Чернівецькій філії обласного центру зайнятості на базі регіонального офісу підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» вже вдруге відбувся неформальний нетворкінг.
Це нетворкінг ми проводимо в рамках роботи відкриття офісу «Зроблено в Україні». Ми вже працюємо третій місяць з моменту відкриття. Ми зробили опитування в Google формі, в якому взяло близько 50 учасників бізнесу. Ми висвітлили різноманітні питання, які стосуються від працевлаштування неповнолітніх, від таргетованої реклами, кредитування, грантів від міжнародних організацій, активних програм центру зайнятості.
Цього разу нетворкінг об'єднав професійних та майбутніх підприємців, які висвітлили три актуальні теми розвитку власного бізнесу.
У нас спікером буде Ірина Березовська, вона наша грантерка, в неї є власне агентство, яке займається таргетованою рекламою. А другий учасник – це буде наш представник офісу «Зроблено в Україні» Наталка Урсуляк, яка розповість про міжнародні гранти, які дають міжнародні організації, наші регіональні програми, які діють в області, і також про гранти, які реалізує Державна служба зайнятості. А третій представник – це буде сьогодні в рамках підписання нашого меморандуму, це представники Ощадбанку, які будуть розказувати про кредитування на пільгових умовах від держави в період воєнного часу.
Під час таких заходів досвідчені та майбутні підприємці отримують корисну інформацію, яка сприяє розвитку та покращенню бізнесу.
Для мене, як для підприємця, це досить цікаво. Можна дізнатися якісь цікаві програми, наприклад, державні, або поділитися досвідом з підприємцями, які також приймають участь у даних заходах. Також на даний момент взагалі важливо підтримувати підприємців, і оскільки такий досить важкий час живемо, і, напевно, обмін якоюсь інформацією зараз є досить важливим.
Підприємиця Анастасія вже вдруге стала учасницею неформального нетворкінгу. Буковинка зізнається, дана ініціатива є надважливою, адже обмін досвідом і знання про різноманітні гранти можуть не лише розвинути український бізнес, але й врятувати його.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, попрацювавши певний час, стикнулися з певними труднощами, і був момент, коли ми хотіли закриватися, скажімо так, тому що був такий важкий час. Я, наприклад, дізналася про грант, виконала всі умови, отримала грант і зараз продовжую працювати. Тобто при цьому всьому працевлаштовую людей, сама сплачую податки і при цьому підтримую економіку.
Учасники заходу, які не мали змоги відвідати нетворкінг очно, могли доєднатись до нього в онлайн-форматі і брати активну участь в обговореннях.
Не всі можуть приїхати очно, це наші ближні райони, це також бізнес, який представлений в далеких районах, їм також цікава ця тема.
Але вони не можуть приїхати, оскільки дорога займає довгий час, але вони зараз для себе отримують цілком цікаву інформацію, яку будуть застосовувати в своїй діяльності.
На базі регіонального офісу підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» такі нетворкінги планують проводити щомісяця. Напередодні зустрічі учасники проходитимуть онлайн-опитування для визначення актуальних тем, які цікавлять бізнес. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.